Доброго дня, друзі! З вами Sasha America або Олександра Тетерюк. І сьогодні ми поговоримо про пана Арестовича та прикинемо плюс-мінус, що він взагалі хоче і що він взагалі робить. Пана Арестовича називають ЗМІ блогером, актором, розвідником, політичним і військовим оглядачем. Висловлюю суб'єктивну думку. Дізналася, що є такий пан Арестович, коли почалося повномасштабне вторгнення, коли у мене був вільний час, я дивилася ну, якісь успокаюючі відео в бункері під землею <laughs> і ставало якби добре. Потім мені скинули трек Топольського з його голосом, «Відбій тривоги» він називався. Там такий драменбейсовий топольський біт. І, значить, пан Арестович каже, все буде добре. Так от зайшов пан Арестович на широку публіку. В чому секрет? Чому пан Арестович викликає стільки емоцій і чому поруч з ним стільки хайп? Пан Арестович професійний маніпулятор великими масами. Акторська діяльність в минулому дала пану Арестовичу таку харизму. Пан Арестович досить гарний мужчина, дуже великий йому плюс до того, що він набув або, може, мав якісь задатки з дитинства. Чому навкруги пана Арестовича ходить стільки хайпу? Тому що він вміє його робити. Він професійний хайпажер. Якщо колись буде премія «Видатні українські хайпажери», то пан Арестович отримає там купу нагород в купі номінацій. Пан Арестович використовує різкі висловлювання. Ми пам'ятаємо, що було, коли він сказав, коли там в Дніпрі впало, да, щось те не те. Це була осінь дві тисячі двадцять другого, наскільки я пам'ятаю. Після того він став більш акуратно висловлюватися, він зняв з себе корону свою хайпову і став трошки скромніше себе вести. У мене є запитання до пана Арестовича з приводу його досить частих проросійських настроїв, запитання до пана Арестовича з приводу його минулого і його симпатій до російських діячів. Те, що я знайшла в статті, що він дуже симпатизував тому чуваку, дочку якого вбили, Дугіну. Пан Арестович дорослий мужчина, він вирос у совку, тому, ну, хочеш не хочеш, оця вся совєтська отрижка буде в нього відкладатися в голові, ну, такий в нього нейронний зв'язок. Не знаю, що пану Арестовичу треба робити, щоб позбутися цього, але от факт є факт. В пана Арестовича є своя продуктова лінійка, в нього є якісь курси, які допомагають розкривати мислення, мислити якось там по-іншому, типу вільно. Яка аудиторія у пана Арестовича? Це люди, які хотіли б бути як він, але вони ніколи не будуть такими, як він, того що у них не буде такого багажа, як у пана Арестовича позаду. Пан Арестович дуже розумний, його аудиторія не така розумна, як він. Які плюси робить пан Арестович? З тих, кого я знаю, напевно, що єдиний в Україні, хто якось намагається розмовляти про щось з орксами, пофігу вони опозиціонери чи хтось ще. Треба подякувати пану Арестовичу за те, що він якось веде діалог з нашими сусідами. Це якісь там пусті балачки, але ну, хоч щось, хоч якийсь діалог. Тут таке спірне питання, чи він іноді закидає русняві наративи того, що він проплачений, чи він їх закидає того, що в нього ще совєтська отрижка сидить в голові, чи він їх закидає, що ті русняві, типу, опозиціонери з ним спілкувалися. Тут якби ми можемо тільки гадати і дивитися з плином часу на це. Те, що пан Арестович сказав, що він там може захоче бути президентом, це вообще атас. Скажу вам, що я зняла ролик про те, як Зеленський став президентом, якраз для того, щоб такі, як Арестович, ніколи не ставали президентом. І щоб оці от люди, яких всі бачать дуже багато раз десь, не ставали президентом, щоб у нас наступний президент був, ну, якби більш профільна людина, розумієте? Публічність пана Арестовича, ну, досить так сильно йому дає можливість колись там навіть, ну, і туди піти. Він каже там про демократію, як її ота стара дура, коли сказала, що наші воїни з З С У повинні всі балакати українською на передовій. Він, типу, за неї заступився, на що він за неї заступився? Щоб опять хайпанути, розумієте? Да, він, типу, сказав, ну, адекватне щось, що, типу, в нас повинна бути демократія і люба точка зору повинна мати місце. Але ви ж розумієте, якщо ви не розумієте, то я вам скажу, що це просто був хайп. Пан Арестович, як зазвичай, хайпує і розганяє собі коментарі в його соцмережах. Якщо в нього проросійська місія, да, у нас така незаметна будь змією цією на два фронта, то це от було, ну, як очевидне, да, що він за русню. Якщо він більше за те, щоб Україна була класна, адекватна, то просто це хайп. Тут або те, або інше. Наше суспільство повинно ставати більш розумним, інтелектуальним для того, щоб герої у нас мінялися трошки. Пан Арестович має право на існування, як і будь-яка людина, яка має право на життя. Але нещодавно він каже, що ми можемо дати компроміси, щоб не вступати в НАТО. Ну що це за прикол? Добре, якщо там заморозка конфлікту, окей, ми можемо сказати, що ну да, всі втомилися, і що люди там на окупованих територіях далеко не всі хочуть назад до нас. Моя пропозиція і думка на цю тему, що ми повинні, та Україна, яка залишилась, да, ми повинні жити так круто, щоб вони захотіли до нас повернутися там через п'ять-десять років. Потім там же ж влада зміниться, можна зробити прикольну двіжуху <laughs> колись там. А зараз я не розумію до кінця, за кого пан Арестович, але я знаю, що точно в якийсь момент це стане очевидно і ясно. Пана Арестовича дуже багато контенту, кожен день виходить купа всього. Пан Арестович розумний, в нього мультиканальна система просування. Коли він це все встигає, я не знаю. Ну це круто, що він встигає робити стільки контенту, на це можна порівнятися. Але я дуже б хотіла, щоб совєтська отрижка вже пішла з голови пана Арестовича нарешті.
Того, що якщо він нормальний, будь нормальним до кінця. Я розумію, що хайп – це круто, що це підписники, що це нові учні на курс, але ну якщо ви кажете, що ми типу повинні ставати європейською країною, ну давайте використовувати більш білі методи просування власного бренду, пан Арестович. Давайте вже будемо більш чесними, якщо так можна сказати зараз у нас в країні. Хто готовий прямо сьогодні стати більш чесним в Україні? М? Кодло, оце все кодло, яке тримається за рахунок людей, в яких чогось нема, чогось би їм хотілося більше. Чортове кодло тримається за рахунок того, що багато людей, які не знають, що їм робити в тому житті, того, що не склалось, да, що вони їх виховували як щасливих, вільних людей. Не склалось так, бо ми були в тому грьобаному совку. І от вони дивляться на пана Арестовича, і він їм здається ну таким уж розумним, таким же ж крутим філософом, таким же ж далекоглядним. Я не хочу сказати, що пан Арестович не вартий того, що в нього є. Ні. Буває, що він такий класний пост напише, який реально допоможе відбудувати нову Україну. А буває така уже проруснява пропаганда, і ти думаєш, може сьогодні йому заплатили Україну, а завтра йому платить Росія, або не знаю, як це назвати. На жаль, зараз українське суспільство поглинає отакий дикий контент, тупий. Не кажу, що у Арестовича тупий контент, але в загальному люди дивляться якусь херню і підписані на людей, які творять якусь херню. Так не повинно бути, якщо ми хочемо доєднуватися до Європейського Союзу, якщо ми плануємо доєднуватися до адекватного світу, нам треба ставати більш освіченими для того, щоб Арестович був один із публічних діячів, а не номер один, слово якого може бути істиною, він як проповідник для купи людей. Якщо ми кажемо про демократію, повинен бути вибір. Якщо люди ведуться на оці дешеві понти хайповські, то буде важко, коротше, нам. І зараз в тій ситуації, в якій ми є, не зрозуміло вообще, що відбувається, тому що якась зрада зі всіх сторін. І от є нормальні люди, да, в країні, які щось роблять. Але стільки людей, які тупо хайпять на чужому горі, які заробляють на чужому горі, що мені дуже страшно за нашу країну. Тому от я знімаю ці відоси, бо хочеться, щоб було трошки інакше. Який останній висновок ми можемо зробити по пану Арестовичу? Він професійний хайпажер, неоднозначна людина, людина, яка за рахунок свого охоплення продає свої курси, і ми можемо сподіватися, що ті проросійські наративи, які ми чуємо від нього іноді, вони спровоковані тим, що він виріс у совку, а не тим, що йому платять орки. Але якщо виявиться, що йому платять орки, друзі, будемо знати. На зараз я вважаю, що така постать в медійному просторі, як пан Арестович, вона корисна, вона підбадрює нашу владу щось робить нормально, бо іноді він може сказати такі речі, які, ну, прям Молодець, да, що він це каже. Але хотілося б більше економіки. Але я так розумію, що в арсеналі Арестовича більше політика. Хотілося б більше економіки, бо всі дуже багато балакають, а про гроші щось ніхто не каже, як нам заводить бабки. А нам треба заводити бабки. В Україну треба заводити валюту. Тому я розробила рубрику «Валюту Україні», зняла перший пілотний відос про медичний туризм. Тому буду рада, якщо ви подивитеся його. Дякую, друзі, за увагу. Я вірю в те, що українці стануть свідомішими, і ми колись доєднаємося до адекватної європейської спільноти. Слава Україні!